Від моменту включення і до двадцять третьої години усе місто та наша територіальна громада працює в черговому режимі. Тобто вуличне освітлення працює не все. Після двадцять третьої години весь приватний сектор вимикається, залишається освітлення лише на магістральних вулицях міст, нашого міста Хмельницького. Прошу людей віднестись з розумінням до цих дій. До нового року ці обмеження будуть сто відсотків. На початку року ми готували пакет документів для отримання кредиту. І за рахунок кредитних коштів ми хочемо частково оновити зовнішнє освітлення в дворових територіях та міжкварталках, вулицях приватного сектора. Використали кредит у сумі шість мільйонів гривень, ще хочемо використати в районі чотирьох мільйонів гривень до кінця року. І це все піде у нас на модернізацію мереж зовнішнього освітлення. На дворових територіях ми переважно ставимо світильники потужністю двадцять ват. Що стосується приватного сектора та міжквартальних доріг, там де ми встановлюємо світильник сорок ват. Вулицю Вокзальну закінчили, закінчили вулицю Федунця, приступили до вулиці Мазепи, розпочати роботи по вулиці Волочиській, це дальні Гречани, розпочати роботи по вулиці Березневій. Сьогодні бригада там закінчує монтаж. З тих пір, коли ми почали модернізацію мереж зовнішнього освітлення, а це вже майже третій рік, споживає майже на півтора мільйона кіловат електричної енергії менше.